Від постійних ракетних обстрілів росіян страждають українські міста та села. Люди отримують поранення. Завдяки достатній донації крові лікарі можуть врятувати життя військових та цивільних громадян. Тож ми за доброю традицією зробили свій внесок у поповнення запасів Центру служби крові міста Харкова. Долучайтесь і ви. Кожна краплина крові – це шанс на життя.
Особовий склад управління поліції охорони в Харківській області ще з перших днів повномасштабного вторгнення відвідує обласний центр здачі крові, районні лікарні, плазмоцентри для забезпечення необхідної кількості крові для допомоги пораненим внаслідок збройної агресії РФ. Розвиток донорського руху набув особливої ваги, ставши доказом солідарності та взаємопідтримки. Наша сила не лише у формі, зброї, присязі, небайдужість і прагнення допомогти людям – найвищий прояв мужності і солідарності.